Звернення, які вже зареєстровано і так далі. Що ви там мутите воду? Що, куди нас футболити хочете? До кого?
Це громада міста вам не лайно.
Почуйте нас уважно.
Я хочу коректно організувати роботу.
Коректно я відповідаю. В п'ятницю на сесії міської ради відбулися тотальні порушення законодавства України. Всупереч.
У мене немає такої інформації.
А у нас є така інформація. Тому ми сюди не просто так прийшли. Ми прийшли з вимогами конкретними до мера, міського голови, до заступників тих, хто приймав це рішення. Конкретно до кожного депутата, який, власне, приймав оці незаконні рішення. Розумієте, про що йде мова?
Мені невідома така інформація. Наступне.
Так, мене не цікавить, що вам відомо. Ви посадова особа. Ми хочемо офіційно вручити вам в руки ці документи.
Я прошу вас в письмовій формі сформувати якісь.
Для чого ви тут?
Та сформовано і зареєстровано. Що ти розказуєш тут, дядя, вообще?
Будь ласка, представтесь.
І попереджували.
Яка разниця? Я член громади, суспільства.
Яка різниця, це що, ім'я і прізвище чи як?
Це ми всі говоримо, він висловлює думку громади.
Як з вами інакше можна говорити, як ви відфутболюєте нас?
Ми вам дамо всі фамілії присутні.
Я черговий раз прошу, громада, сформуйте чітко в письмовому вигляді, що влада має зробити. Тому що і різні представники громади говорять різні думки. Перша позиція — почекати мера, я можу передати офіційне звернення меру для того, щоб він це перечитав і зустрівся з організаціями. Друге, я маю зателефонувати озвученим особам і спробувати організувати цю зустріч сьогодні, щоб чітко в письмовому вигляді це було описано. Для того, щоб у випадку, якщо ця зустріч не пройде на належному рівні, не було ніяких зауважень.
Будь ласка, добре, ми робимо паузу на хвилин 10, виходимо в фоє, просимо вас організувати цю зустріч, щоб ви, як зараз заміщаєте міського голови у зв'язку з його відрядженням, так, ймовірно, і є Гайда, і Савчук, просимо вас нас вислухати, почути, щоб вам офіційно вручили ці звернення. Ми їх зареєстрували, звичайно.